Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола. Сьогодні ми будемо продовжувати з вами захищати козацьку фортецю. А, підписуйтесь на канал, донатьте на З С У, донатьте мені туди. Також не забувайте ділитись цим відео з друзями. Ми будемо... На чому ми зупинились? Що ми з вами зробили? Ми взагалі ми зробили ферму. Це сто відсотків. Ми зробили оце. Так, я би хотів, що трішки тут облагородити, зробити ще голема. От. Але для цього нам потрібно залізо. А де ми його дістанемо, це залізо? Точно не в нас в скрині, тому що його тут нема. Так. М-м, ну що, я навіть не знаю, якщо чесно, що можна і де можна, і як. Сьогодні ми трішки займемось декораціями, да? От. І, можливо, добуванням металу. Все залежить від того, скільки ми будемо цим займатися і як довго це у нас е, буде тривати. Я хочу взяти палиці, наробити собі кам'яних лопат. М, слухай, знаєш що? Так робити не треба. Я такого не люблю. Давай мені лопату кам'яну і погнали. Раз.
Е, два, три, чотири.
І п'ять. Я думаю, що п'ять лопат мені вистачить точно. Ну що це таке? Ну, ну народ, ну невже не можна було якось зробити це естетичніше? І хе-хе-хе-хе. Е, да, оборона селища — це основна наша задача, але чи нам ж нічого не заважає і трохи зробити тут красу, правильно? Так, от зараз ми і спробуємо це зробити. Оп-оп. Так, я не знаю, наскільки це поки що естетично. <laughs> Но виглядає це отак. Тобто я тут трішечки м, звільнив.
Ну, щоб города було видно гарно, да? Отам прибрав. От, отут ось прибрав цю купу землі. От. Ну, отак якось потроху. Знайшли ми навіть трошечки заліза, що вже непогано, тому що зайвий голем, як би то парадоксально не звучало, зайвий голем зайвим не буде. Залізо в нас є, мені ще не подобаються оці от кургани, оці такі, як ми саме його будемо прибирати, про це, це я зараз подивлюсь. Я зараз над цим ще подумаю. Ми точно приберемо ось цю частинку тут. Вона тут не потрібна. Мабуть, тут ми зробимо виступ з піску, отакий оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп, і отак до кінця, аж сюди. Нагадую, підписуйтесь на канал, донатьте на З С У, мені монобанку. Для того, щоб побачити ще більше пригод в Майнкрафті та і взагалі в інших іграх. Хм, такий от у нас, така от у нас пірамідка невеличка. Що тут робити в цій піраміді? Я не знаю. Ну, нам потрібно сюди якийсь спуск, мабуть, придумати. Зараз ми щось таке і зробимо. От. Але, напевно, для того, щоб не падати в нього, варто було би його обгородити чимось. Опа. Мгм. Так, ну поки що це буде виглядати якось ось так. А ще я хотів обгородити ось цю яменцію ось таким от чином. Тільки е, трохи не так, мабуть. Е, бо точніше не зовсім так. Я хотів зробити... О, ось так я хотів зробити. Це було би логічно і зрозуміло. І мені так здається, принаймні.
Да? Ні? Як вважаєте? Ну, звичайно, це все потрібно розчищати. Да? Це все потрібно прибирати, розчищати. Ще можна буде факели, смолоскипи гарно розставити, да? Для того, щоб зберігалася якась естетика. От. Але для початку нам треба буде ще смолоскипів. Зараз підемо переночуємо, потім візьмемо лопату і будемо продовжувати рівняти це все діло. А, так у нас є вугілля, а отже ми можемо і смолоскипів, мабуть, зробити ж, правильно? Так, три кайла і купа лопат. Тоді можна продовжувати ліпити те, що ми тут ліпимо. Да? Цікаво, якби жителі вміли нормально з нами спілкуватися, вони б сказали б, що нам? <laughs> Що ми тут сильно наглі, чи що їм подобається. От. Не те, щоб мені було прямо, м, прямо таки не байдуже, але все одно. Було б цікаво дізнатись. Було б цікаво. Так, як ви тут оце, оце.
Оце, оце, оце.
І, мабуть, отут теж треба було поставити, але в нас немає, ну це не має значення. Ми можемо те з тесаного пісковика сюди теж наставити. І буде нормально отут отак е, стежечка. Сюди. Да? Да. Вони так якось погано, так паскудно будують ці стежки, це просто капець. А, жителі, ви прямо ну ліниві до неможливості. Ми зараз про- поприбираємо там, де не потрібні ці штучки. От. А там, де потрібно, там буде і так. Ні, сюди я, мабуть, каміння е, зараз використаю. Подвійну стежку робимо. Оп-оп-оп. І ось тут. І ось тут, відповідно, теж ось так. Так, я от е, думаю тепер. Ну, можна ось так, мабуть. Ми зараз тут підрівняємо.
Так, а що це у нас таке? Це у нас, типу, я якісь розкопки тут проводив, да? От, воно, значить, нам не сильно потрібне. Ми можемо його забудувати. Ось таким чином. А тут, мабуть, що піском ліпше, да? З цього боку. Для збереження якоїсь е, нормальної структури. От. Не знаю, наскільки нам цей горб потрібен. Можливо, його варто було би взагалі прибрати, да? Я думаю, що таки варто нам. Так, ну поки що якось так. Чи прибирати оці от е, залишки піску? Ну, воно виглядає як візерунки, тому я поки що не дуже планував це робити. От, але е, подивимось. Подивимося. Я думаю, що з часом ми вирішимо. От. Ну, е, швидше за все. Поки що якось це все має виглядати ось так, на мою думку. От. Точніше, ні. <laughs> Точніше, ні. Тут ще є що прибирати. От. Ми сьогодні трошки подобували метал, а так в основному займалися е, реформуванням місцевості, да? Тобто поліпшенням. Сподіваюсь, що поліпшенням, а не погіршенням навпаки, да? Ладно, поки що на цьому все. Всім дякую за перегляд, народ. Бажаю вам гарного настрою, якнайкращого дня. Донатьте на З С У, донатьте мені туди в Монобанку, підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться цим відео з друзями. Бажаю вам якнайкращого дня. Всім па-па.